Яким студентам ця школа може підійти?
Стажування в тризіркових, п'ятизіркових готелях світу.
Персональна, дуже виважена робота зі студентом в сфері готельно-ресторанного бізнесу.
Ти поки не попадаєш туди, ти цього не знаєш і в цьому не орієнтуєшся.
Він за ці три роки дізнається про нього все.
Вони шукають співробітників серед випускників Vatel.
Розкачатися сильно не буде часу,
Основне питання, яке завжди цікавить батьків.
чи приймуть студента, чи ні.
Це та школа, яка дає сто відсотків працевлаштування протягом перших шести місяців після закінчення навчання.
EduTerra – це подкаст про міжнародну освіту. Обираємо університет, порівнюємо школи та ділимося порадами. В третьому сезоні подкаста на вас чекає огляд топових навчальних закладів, спілкування з представниками вишів та кейси наших студентів. Дізнавайтесь, навчайтесь, досягайте. Освіта без кордонів.
Вітаємо вас на першому подкасті про освіту за кордоном. З вами Юля і Неля. І сьогодні ми продовжуємо наші випуски про Іспанію і освіту в Іспанії. Сьогодні поговоримо про одну з цікавих шкіл, це Vatel, і Неля доєднається до цього більше.
А, так, доєднаюсь, мабуть, з цієї причини, що дуже близька мені тема. Тема близька, тому що я сама навчалася в готельно-ресторанному бізнесі, і ми сьогодні якраз говоримо про Vatel. Vatel – це група взагалі університетів, які займаються саме і надають освіту саме в бізнесі готельному та ресторанному. Взагалі, ця школа, вона була заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році в Франції. І головні її кампуси знаходяться, відповідно, там. Зараз їх є вже декілька. Але на сьогоднішній день найцікавіший факт, що вже зараз вателів, <laughs> так сказати, їх вже п'ятдесят один по всьому світу. Це і Європа, і Америка, і Азія, і навіть Африка. В нас буде змога, ми обов'язково додамо карту, щоб було видно, де знаходяться школи Vatel. Але дійсно вже дуже велика мережа, і вона влічує на вже дуже велику мережу випускників. Це більше сорока п'яти тисяч.
Класно. А розкажи, чим цей університет, ця школа а, відрізняється від інших?
Найперше, що найбільш відрізняє Vatel, це підхід до навчання і система побудови програми. На самій програмі, я думаю, ми зупинимося з тобою трішки пізніше, розкажемо, чим же вона так відрізняється і чим вона така класна. Але хочеться згадати в першу чергу про те, що університет вже має довгу історію і став дуже рейтинговим. У дві тисячі двадцять п'ятому році Vatel посів дванадцяте місце в світовому рейтингу. Це найвідоміший рейтинг, який ми згадуємо дуже часто в своїх подкастах. Це кю ес World Ranking. дванадцяте місце говорить про дійсно якісне навчання, якісні програми. На рівні стоїть з всіма швейцарськими відомими школами, з Ля Рош відома школа також. І це Такий хороший показник. Школа також була відзначена премією як найкраща школа готельного менеджменту за Worldwide Hospitality Awards, і змагалася вона там з сорока двома різними університетами, школами саме готельного бізнесу.
А скажи, яким студентам ця школа може підійти?
Взагалі школа надає як бакалаврську програму, це Bachelor in International Hospitality Management, так і надає магістратуру, це конкретно ем бі ей в International Hospitality Management, відповідно. До речі, бакалаврська програма тут триває три роки, магістратура півтора-два з половиною роки. Дивлячись, як ти собі розподіляєш цю програму. Програма три роки, але шістнадцять місяців з цієї програми це йде виключно практика та стажування. Стажування, причому йде, скажімо, не рандомне собі, де хочеш, там шукай, а стажування студентів відбувається в тризіркових, п'ятизіркових готелях світу. До речі, чим цікаво, теж я згадувала, що є зараз п'ятдесят один кампус, і насправді фокус на якомусь одному кампусі зовсім не є обов'язковим, тому що практику студенти проходять дуже часто не в тій країні, де починають саме навчання теоретичне, так сказати, а часто їдуть в готелі світу. До речі, ми з тобою відвідали саме е, кампус в Мадриді, е, в іспанському кампусі. Як тобі сам кампус і взагалі е, трішки більше теж про, про локацію?
В Іспанії є два кампуси Vatel, це в Мадриді і в Малазі. Ми відвідали кампус, коли е, студенти були на практиці. З, з квітня місяця у них починається практика, ми були в травні. От, тому на відео ви бачите кампус без студентів, але нам дало це можливість, знову ж таки, побачити більше аудиторій, поговорити більш детально з представниками. Що цікаво, що ну, це, можна так сказати, така бутікова школа е, готельно-ресторанного бізнесу. Тобто студенти всі, які приїжджають, це всі, хто хочуть в цій сфері працювати і в цій сфері розвиватися. Тут нічого лишнього не вчать. Тобто це дуже камерне бутікове навчання. І мені здається, оце саме той момент, коли цей університет може підійти для тих, хто чітко сформував своє, своє бажання на майбутнє бути в цій сфері. Ще, можливо, не сформував, що конкретно робити, да, але вже знає, що він хоче саме в сфері готельно-ресторанного бізнесу надалі будувати свою кар'єру. Так як це, знову ж таки, бутіковий маленький е, університет, студентів вчиться не так багато, на якихось кампусах може бути сто п'ятдесят-двісті студентів, десь може бути до ста студентів. Це, знову ж таки, не має лякати клієнтів і студентів, тому що це якраз оця персональна, дуже виважена робота зі студентами. Тобто всі студенти один одного знають, всі викладачі один одного знають. Якщо щось десь треба допомогти, або, знову ж таки, зі стажуванням підібрати, поспілкуватися, завжди є хтось, хто може допомогти тому студенту. Він не один в тисячному університеті і не знає, куди бігти. Тому, знову ж таки, завжди ми виділяємо, що для кожного студента треба підбирати свій університет, той, який йому підходить. Університет знаходиться в бізнес-центрі, так як, знову ж таки, студенти вчаться з жовтня по квітень місяць, в них навчання проходить дуже інтенсивно.
Так як це готельно-ресторанний бізнес, в самому університеті ви не побачите чогось там, якихось лабораторій, да, тобто це просто класи для навчання. Але потім студенти протягом практики багато часу проводять на локаціях. Що унікального у Vatel є, це партнерство з місцевими бізнесами. Тобто в кожній локації, де б університет не знаходився, вони партнеряться саме з місцевими готелями, ресторанами, і ці самі представники, директори часто приходять в Vatel, проводять для студентів майстер-класи, лекції і діляться своїм досвідом. Тому, скажімо так, якщо студент хоче бути в готельно-ресторанному бізнесі, він за ці три роки дізнається про нього все. І дізнається про нього, мені здається, дуже унікальні речі, якими не діляться в, там, в просто великих університетах, де вчать все. Да? Тобто тут будуть ділитися конкретно представники цієї спеціальності, розказувати таку внутрішню кухню, яку мало хто знає.
Я тут на сто відсотків погоджуюся, як людина теж, яка вчила готельно-ресторанний бізнес, хочу сказати, що вчити одне теорію – це класно, знати саму структуру, розуміти навіть е, бізнесові такі аспекти, маркетингові аспекти – це дуже класно. Але коли ти, як ти кажеш, бачиш цю внутрішню кухню, це зовсім інше. Ти тоді готовий до роботи. Vatel, він дійсно пропонує таку можливість, і з першого року вони вивчають дуже велику сітку предметів, саме вузьких. Це і по фронт-офіс, резервування, бронювання, це і ресторан окремо, це і окремо сервіс, це і окремо bellboys, це окремо консьєржі. Теж, це все теж насправді, може так комусь здається зараз, та, та що це все частинка, ну що там робити, стоїш, прийняв, завіз речі. Це така сфера велика, повірте, як людині, яка працювала в готелі також в свій час. Ти поки не попадаєш туди, ти цього не знаєш і в цьому не орієнтуєшся. І дуже класно, що Vatel дійсно дає змогу вже в перші роки піти, якщо це ще не практика, то піти в ті готелі і побути в якийсь день частинкою того чи іншого департаменту. От прям, мені здається, це основа взагалі. Крім того, що він має дійсно партнерство з місцевими готелями, вони взагалі входять в багато спілок в готельному секторі, що також говорить про якість їхніх програм. І про випускників, про взагалі про кількість студентів, ти сказала, дійсно самі кампуси, вони не є великі, десь вони є більші, десь вони є менші. Хоча, до речі, перший кампус, який у Франції, він, до речі, займає взагалі перше місце серед всіх університетів Франції саме по цій спеціальності. Він один з найбільших, і він має, він працює на території готелю діючого, має свій спа, має свій ресторан, тобто студенти повноцінно мають змогу проходити прямо там практику і там навчатися. Але до чого я взагалі кількість студентів щороку, яка навчається у цій великій мережі університетів і шкіл, це є дев'ять тисяч студентів щороку. Відповідно, як я сказала, вже більше сорока п'яти тисяч випускників, і найголовніше, що ця мережа їхніх випускників дуже сильна. Ми дуже часто, до речі, згадуємо за цю alumni, да, ком'юніті, і в цьому університеті це дуже сильно розвинене. Всі випускники, вони, по-перше, дійсно працюють в великих мережах, і Акор, і Хілтон, і Хаят, і так далі. І дуже часто ці випускники, які вже через певний час займають високі позиції в готелях, керуючі позиції, вони шукають співробітників серед випускників Vatel. Тобто ця мережа в них дуже розвинена, і, відповідно, це дуже впливає на працевлаштування. Vatel – це та школа, яка дає сто відсотків працевлаштування протягом перших шести місяців після закінчення навчання. Ну і, до речі, дуже часто, згадай, після спілкування з представником, нам розповідали, що, що практику, коли проходять, вона, перше, дуже часто оплачувана з проживанням, з харчуванням, бо часто це на території готелю знаходиться студент або десь поруч. Дуже часто студенти, вже там пропрацювавши, вони потім отримують контракт на постійне працевлаштування в тому чи іншому готелі світу.
Ну, да, єдине, що, напевно, хочеться додати тут, що для такого типу університетів, як Vatel, дуже важливо, щоб студент розумів, що, скажімо, розкачатися сильно не буде часу. Тобто вони приїжджають, вони там шість-сім місяців активного навчання, і це там не пару пар в день, це там зранку до вечора, тому що вони в цей час з жовтня по квітень вкладають програму академічного року. Тобто вони реально навчаються, може, до шостої вечора навчатися дуже активно. А потім, звичайно, коли вони проходять практику, в них, ну, тільки практика. Тому тут треба, знову ж таки, розуміти, в яку б ти локацію не попав, Іспанія, Франція, не знаю, там, острови, Балі і так далі. Дуже важливо розуміти, що це не відпочинок, а це навчання. Просто студентам, скажімо, мати цю мотивацію, не втрачати її і розуміти, знову ж таки, що час біжить і його треба використовувати з толком.
До речі, ти правильно сказала про те, що це навчання, а не відпочинок. Навіть, можливо, якесь навчання слеш робота, а не відпочинок. І я тут ще згадаю філософію університету, тому що вони взагалі себе асоціюють з тим, що вони були в Франції, французька гостинність, все побудовано на цих принципах, про французьку гостинність всі знають, про всі ці стандарти. І сама школа, згадай, теж дуже строга в цьому плані. Вони всі мають форму, в якій вони приходять на пари. І не дай Боже, згадай, коли ти прийшов неохайно, десь в тебе щось терчить, або не так зроблено, або ти спізнився, прийшов не попрасований і так далі. Це, згадай, досить строгі правила в школі на рахунок навіть цього. І це вже з перших днів виховання саме в цій сфері таке строге. А це важливо.
Цей університет підійде для багатьох, хто дивиться, хто вибирає саме цю сферу. В Мадриді це цікаве, цікаве місце, місце, тому що, знову ж таки, Мадрид як локація туристична, це не морська локація, так, але з іншої сторони це туристична дуже локація, де багато о, класних готелів, де багато гостей приїжджає, де живе королівська родина, можливостей дуже багато. Але не тільки Іспанію ми тут обмежуємося, тому тут можна обирати будь-що або, знову ж таки, мігрувати між різними кампусами. Студент може десь почати, десь закінчити.
Варто згадати, що в нас зараз є з тобою студентка, яка буде починати навчання в кампусі у Малазі саме з вересня місяця, тому надіємося, що нам вдасться через рік-півтора поспілкуватися з нею, дізнатися ще таку інформацію від студента і побачимо її розвиток в цій школі.
Щодо умов зарахування, тут, так як це, знову ж таки, бутікова школа, звичайно, вони, як всі університети, просять оцінки, мовний тест, твоє бажання і мотивацію, але саме основне – це admissions test і admissions interview, тобто неважливо, можна сказати, які в тебе показники, студент має пройти інтерв'ю з представником школи. І це інтерв'ю є дуже важливим критерієм вирішення, чи приймуть студента, чи ні. Тобто вони тут не будуть оцінювати так сильно ваші бали чи вашу мову, як будуть оцінювати вашу мотивацію і ваше вміння спілкуватися, знову ж таки, пройти оце інтерв'ю. Тобто навіть з процесу зарахування вони починають виховувати в студентах оцю строгість і е, серйозність роботи в цій сфері. Також це класний варіант, якщо для тих студентів, хто приходить в останній момент, тому що, знову ж таки, англійську мову вони тут також можуть а, вивчити і показати це на інтерв'ю, тобто їм не обов'язково показувати тест. Ну і процес, скажімо, пройти досить швидко.
Давай ще розкриємо основне питання, яке завжди цікавить батьків. Яка вартість навчання? Адже зазвичай в таких школах готельно-ресторанного бізнесу вартість навчання не є маленькою, скажімо так, так? Яка вартість навчання саме в цьому університеті?
Тут вартість навчання буде досить конкурентною. Загалом це від десяти до чотирнадцяти тисяч євро в рік, в залежності, знову ж таки, від умов локації програми. Знову ж таки, що цікаво, що це навчання до квітня місяця. Тобто далі вони проходять стажування. В період стажування вони заробляють вже якісь гроші для того, щоб, знову ж таки, там себе прокормити, щось собі купити і так далі. Реально для тих студентів, які цікавляться якісним навчанням, але де бюджет не дозволяє дуже сильно розійтися, це класний варіант. Також університет пропонує знижки для тих студентів, які проявили себе дуже класно на інтерв'ю, тобто допомагає, якщо може. І що цікаво саме в цьому університеті, це те, що вони дозволяють оплачувати навчання а, помісячно, можна так сказати.
А, тож, глядачі, якщо ви зацікавлені в сфері готельно-ресторанного бізнесу, що я рекомендую, дуже цікава сфера, <laughs> насправді, тоді залишайте свою заявку в описі до цього відео, є наш сайт, залишайте, і ми обов'язково з вами сконтактуємо і проконсультуємо вже індивідуально.
І не забувайте підписуватися на наш канал, ставити дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео. В аудіоформаті ви нас можете послухати на різних платформах, як Spotify і Apple Music, але краще заходьте на YouTube і дивіться нас на YouTube. Тож, до нових зустрічей!
Всім пока!